Привіт! Сьогодні на огляді у нас світильник Imperium Light Airiness висотою метр шістдесят та в діаметрі плафон займає п'ятдесят п'ять сантиметрів. Як ви бачите, поєднання металу та тканини. Кольорова гама представлених в огляді білий та чорний з декоративним шнуром червоного кольору. Вмикач наступного вигляду. Білий торшер має іншого виду вмикач. При можливості можна комбінувати в різному їх вигляді.